Вітаю всіх на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимося Вугледар. Був в мене такий коментар. Прошу прибрати всі перешкоди для З С У, для допомоги З С У і для захисту міста Вугледар. Так, які перешкоди? Чи є перешкоди для Збройних сил України, щоб захистити місто Вугледар і щоб припинились там руйнування, обстріли, щоб якомога швидше відігнали рашистів від Вугледара, скажіть. Поразка. Зараз поразка там з нашого боку. Дуже багато в місті людей, які здають все, всі позиції. Зрадники. Вони там сидять і шкодять. Так, що буде на майбутнє? Військові дії ще будуть якийсь час тривати. Війна в розгарі. Захист єсть. Божий захист єсть. Ілюзія. Так. Ситуація буде покращуватись. Ситуація буде покращуватись. Зброї достатньо, всього достатньо. Зараз триває процес, коли оці зброї, що є, ще не, не досить вміють користуватися. Коли навчаться, тоді буде вже краще. Також є можливість, що місто може бути, як, що наші можуть від, відступити, і місто може бути в окупації. Є, є така загроза цим картам, що навіть може бути місто в окупації. Зараз будемо прибирати, заперечую. Ой-ой-ой, заперечую це все, заперечую військові дії, заперечую. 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 Якась, якийсь обман, щось. Зрада, зрада, зараз заперечую, прибираю, заперечую. Хтось за гроші все здає, здає позиції. Є такі люди у нас, так. Заперечую. Прибираємо цю всю зраду.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Вугледар. Прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил України, для перемоги над рашистами, щоб Вугледар було звільнено, щоб відігнати рашистів якомога далі від Вугледару, звільнити всю територію Донецької області від рашистів по волі вищих сил, та буде так і так буде. Весь негатив, все зло, що рашисти, росіяни роблять на цій території, повертаю на їх сім'ї, на їх голови, на тих, хто робить цю шкоду. Та буде так. Також прошу вищі сили, хай будуть викриті всі зрадники, хто шкодить, хто перешкоджає перемозі, хто по чиїй війні, з чиєї вини руйнуються будівлі. Прошу, щоб цих людей було викрито і засуджено. І більше вони не чинили такого. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Всю зраду, щоб було викрито. Зараз ще раз подивимось, чи залишилось ще щось, що заважає звільненню, щоб рашисти відчепилися від цього Вугледара. Так, скажіть, які перешкоди, чи є ще якісь перешкоди на шляхах Збройних сил України для звільнення Вугледара, щоб відігнати ворога від міста, щоб не було руйнувань в місті, обстрілів і щоб рашисти йшли геть? Скажіть, які перешкоди? Чи залишились ще якісь перешкоди? Це карта війни. Якийсь ілюзія, обман. Так. Ніхто не допоможе. Тільки наші Збройні сили самі за себе. Допомоги не буде. Буде наступ з боку Збройних сил України. Це готується. І це готується так, щоб не, не було пошкоджено міста. Щоб місто не постраждало, мирні мешканці не постраждали. Дьявол також готує наступ. І тут вони будуть навпаки, з боку рашистів, вони будуть маніпулювати мирними мешканцями, прикриватись їх і працювати з ними. Типу. Так, що ще?
Шлях відкритий. Шлях відкритий на звільнення, на те, щоб рашистів ви вигнали, відігнали від мирних мешканців. Так. Це я залишаю. Це добрі новини. Це також добре. Це я прибираю, заперечую, заперечую. Все, що перешкоджає звільненню. Заперечую. За, це хай буде. Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил України, щоб не було ніяких перешкод, шляхи відкритими, щоб відігнали від Вугледара рашистів, щоб погнали їх якомога далі. По волі вищих сил, щоб не було руйнувань для міста. І щоб всі мешканці були живі, здорові і будівлі в них не були зруйновані. По волі вищих сил да буде так і так буде. Прошу, молю. Так. Давайте ще подивимось, коли саме, коли саме будуть припинені ці військові дії біля Вугледара. Вищі сили, скажіть, покажіть, карти Таро, покажіть, коли саме буде припинено військові дії біля Вугледара, коли відженуть ворога з цієї території якомога далі, щоб не було руйнувань, взривів. Коли це буде? Вийшла осінь. Літо, осінь. Отак. Верховний суд. Так, що по Верховному суду? Звільнення. Звільнення восени. Так вийшло. Дякую всім за увагу. Дякую карти Таро. І перемога буде за нами. Дякую.